Всім привіт! Це гараж Будинок на околиці. Рівно рік тому ми придбали цей будинок і, що я вам хочу сказати, це була просто заброшка. Бур'ян навіть не по коліна, вище голови, куча дерев незрозуміло яких, а що всередині в будинку витворялося, там я просто не хочу навіть згадувати. Але і, точніше, в цьому відео ми покажемо вам, як ми за рік все змінили. Але, ну, не це наш будинок. Оно він.
Для мене забор – це обличчя будинку. Два роки тут ніхто не жив, і це було видно по кучі гілок і мусору. В минулому відео ми вам показували, як ми прибрали всередині, а за цей рік ми прибрали ззовні і тепер можемо тут ставити навіть три машини, хоча в нас їх немає. А ще ми натягнули на забор затемняючу сітку, бо там стільки кавалерів, я вам кажу, не можна навіть сісти кави попити. Але ж ви не подумайте, не до мене кавалерів, от до цієї красуні. Дже. Да? До тебе?
Крім вулиці, багато чого змінилося і у нас на території. По-перше, раніше тут були бур'яни, ну, вище мого зросту. Ми мало того, що зробили всі бур'яни, так ми ще й зробили дуже багато дерев. Да, під минулим відео ви нам писали в коментарях, що ми це зря зробили, особливо зря ми зробили той горіх, горіх великий. Але, по-перше, я ще раз скажу, що той горіх був вже старий, він міг упасти і нам на хату, і сусідці на участок, і профіт, як то кажуть, бонус з того, що ми його це все порубали, це дрова, якими ми <laughs> тепер можемо палити пічку в хаті цілу зиму. Ну і крім того, <laughs> оно з дрів ми ще, з дров, точніше, ми ще склали цілий забор. Тобто точно нам їх вистачить не те, що на цілу зиму, а може й навіть і на весну.
Цікаво, щоб покосити всю цю траву, ми купили бензинову косилку. Спочатку ми подумали, блін, навіщо треба було електро, але в цьому році переконалися, що точно бензинова – це топ-вибір.
Дерева, які ми не спилили, кажуть нам дякую і дарують чудові плоди. І ми б з мамою не були б дівчатками, якби не посадили трошки гарних квіточок і маленький огородик. Але знали б ви, як це було важко викорчовувати це коріння для того, щоб цей огородик вийшов.
За ті два роки, які тут ніхто не жив, бур'яни вже стали почувати себе як вдома, вкорінилися так, що просто перекопати їх неможливо. Тому коріння бур'янів і деяких дерев-паразитів приходиться обкопувати, обрізати, одним словом викорчовувати і тільки потім все перекапувати, щоб у нас був огородик і місце, де сажати квіти. Випадково. Насправді я був проти цього огородика, бо, ну, уявіть, сорок п'ять кілометрів від дому сюди їздити кожні вихідні. Раді чого? Раді картошки. Це яка золота вона буде? Скажіть, пишіть в коментарях. Мені здається, легше було б купити це в магазині. Але ситуація. От уявіть, прокидаєтесь ви, виходите на огородик, зриваєте там помідорчик, огірочок, і вони, ну, такі смачні, ну це просто не передати. Хай воно буде золоте, але воно таке своє рідненьке.
Як ви могли побачити, ззовні зроблено ну дуже багато роботи. А тепер пішли покажу, як змінився наш будинок всередині. Перше, що ми зробили, ми тут прибрали в цьому придбанничку, трошки пофарбували вікна, повісили полотенечка, умивальничок, організували полочку для взуття, оббили потолок. Ну і скажіть самі, видно зміни? Робити великий ремонт всередині будинку в нас особливо часу не було. Але невеличкі зміни своїми очима ви все-таки побачити можете. За весну і літо ми організували собі спальні місця, зробили кухню і відремонтували пічку. Один із важливих моментів на дачі – це був туалет і душ. Для того, щоб переробити заново повністю туалет, у нас не було ні часу, ні грошей. Тому вирішили зробити таке. Ми поставили біотуалет, обклеїли клійоночкою душ і чудово справлялись все літо.
Ми вже казали, що в цьому році ми поміняли вікна, щоб нам всередині в будинку було жити тепленько, ночувати тепленько. Але вікна то ми поміняли, а от відкоси і відливи поставити вчасно забули. І тому у нас вийшла така проблема. Після величезного дощу, який був на початку літа, у нас відпала штукатурка. Ну, що робити? Ну, нічого, будемо щось робити, будемо ставити нарешті ці відливи, хоч невчасно, і штукатурити тепер будинок, і перекрашувати заново. Не мала баба клопоту, поставила вікна. Нічого страшного, як мінімум всередині ми вже підмарафетили, підмарафетимо і ззовні. Тим більше це не єдина проблема, яка сталася за літо.
Не знаю, як саме вам показати, але ось у нас така проблема. Ось завалиться. Зараз уже скоро. Після дощиків, пам'ятаєте цю нашу пристроєчку? Рушиться. Завалиться. Ще будемо щось мостирити.
Знову ж таки, часу полагодити її і зробити заново в нас не було категорично. Тому, як ми вийшли з цієї ситуації? Ми просто підперли її добряче паличками тут і там, і вона тримається. І ми молимось на неї, щоб вона трималась.
А що ж з водою, спитаєте ви? Ми в цьому році так нічого й не вирішили. Беремо воду отут, в цій пристройці, там у нас насосик. Набираємо воду в бутилки, а також в ванну для поливу, і сюди в бочечку, і все таке. Ви самі знаєте, що ну, типу, в ідеалі нам провести воду в будинок, але скільки це коштує? От напишіть, будь ласка, в коментарях, хто стикався з такою штукою, як провести е, на такому дачному, на такій дачній ділянці воду в будинок. Скільки це коштує і що робити з туалетом тоді, так? Якщо вода буде в будинку, треба якийсь септик, всі діла. Але ну, от як це зробити, щоб не за всі гроші світу? Напишіть нам, будь ласка. А ми, звичайно, всі коменти прочитаємо і щось для себе виберемо. А от на цьому моменті хотілося б зробити паузу і подумати про наступне. Багато з вас під минулими відео писали, що типа, ну що ж ви купили? Я б на вашому місці все б це зрівняв би з землею і побудував би заново. А хтось вже відчуваю, напише по, після того, як подивиться це відео, що м-м, ви так мало зробили, я б на вашому місці вже тут і пофарбував би, покрасив би, ремонт би зробив, все б зробив на світі. Але, друзі, хотів би вам нагадати, в якому світі ми живемо. Зараз у нас війна, якщо що. Я розумію, звичайно, що квартири будуються, машини купуються, дома купляються, будуються у багатьох, але ну, не у всіх. Не всі мажори, не всі заробляють так багато грошей, а деякі ще і деяку частинку свого доходу донатять куди? На Сили оборони України, звичайно. І оце деякі – це ми. І, на жаль, в даному випадку на цьому страждає трошки наш будинок. Але нічого, так як Україна переможе свинособачу країну, так і наш будинок все ж таки скоро стане нормальним, красивим і доглянутим. І ще в цьому моменті хочеться сказати велике дякую нашим друзям, які нам допомагали цей рік будувати те, що у нас є, або ремонтувати. Перше – це компанія GRADIENT, офіс якої або склад якої був розбомблений терористичною атакою, саме знаєте, якої країни чотириста чотири. Тим більше ми використовували часто їхні продукти для того, щоб робити щось, щоб таких терористичних атак стало менше. Ну, не ми, а наші друзі. Ще одні наші друзі. Також ми дякуємо нашим друзям двадцять п'ять Coffee Roasters за їх чудову ароматну каву, яка нас зігрівала і дарувала нам класний настрій в ці нелегкі часи. Ну і не можна не пригадати компанію «Leader», чий електричний акумуляторний інструмент допомагав нам не тільки в будинку, але й в ремонті наших старих мотоциклів.
Дача в цьому році нас спасла від аномальної спеки, жорстких відключень електроенергії, ходіння пішки на шістнадцятий поверх, маючи собаку. А для того, щоб нам тут нормально чилилось, ми придбали суперову качелю. Ми ховалися в будинку, бо тут не так жарко, і ходили на пляж, відкисали там цілими днями. То, щоб ви розуміли, ми на дачі не тільки пахали, а ще й нормально відпочивали.
А ще з того горіха, що ми спиляли, зробили ну просто прикольний столик. Дивіться. Столик зі стульчиками. Тут можна зранку вийти і попити кави, покурити комусь. Ну, нормас. Погратися з собакою там, всі оці діла. Ні, ну, насправді пройшов рік, але я вам скажу так, на будинок сусідки, який для нас був ідеалом, ми вже, я вже дивлюсь, не пускаючи отакі слюні, як минулого року. Бо, ну, не дивлячись на те, що наш будинок виглядає ще не так ідеально, але за цей рік ми зробили, ну, дуже багато всього. Дивіться самі, ну реально. А тепер сюди можна приїжджати не тільки на вихідні, але й хоч жити цілий місяць.
Що я і робила? Я першосезонник на дачі, тому я навіть уявити не могла, наскільки це круто. Тиша, спокій, пляж, ліс, свіже повітря. Я з дачею навіть забула про мотоцикл. Тому, мотоциклісти, хто трошки мене загубив, я тут кайфую. А ще в наступному відео вас і наших батьків чекає приємний сюрприз. Ми зробимо наш будинок ще затишнішим. Тому залишайтесь з нами, підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за нашою дачею. Наступне відео зовсім скоро.